Як відкрити бізнес в Україні на перепілках на 1000 грн? Погнали, розкажу. Вже привіз, коротше, друзі, тут є десь купив 10 перепілок, зараз зробив таку клітку, зараз я все, друзі, переставлю перепілок. От такі во перепілки. Зараз вам, друзі, дістану і покажу. От така перепілки, така порода. Фенікси чи які, я не знаю. Там купив 10 кіло несу, що зараз переставляємо в кліткочку. Зараз переставлю, я вам включу. От такі о перепілки, 10 штук. Зараз поставимо кормушку і дамо воду з медом, щоб у них стресу не було. От така о кормушка, от такі перепілки, 10 штук. І зараз така ніпельна система. Зараз води влити, і все готово. Вже дав, друзі, перепілкам їсти, дав воду з медом дав, щоб у них стресу сильного не було. Така у нас поїлка ніпельна. Тако п'ю, тако там їм їсти. Тако їдять. Купив комбікорм. Такий комбікорм. Зараз підемо рахувати, скільки я заплатив за це все. Так, я все порахував. Бізнес на перепілках, 10 перепілок купив, по одна перепілка 80 гривень. Множимо 10 на 80, дорівнює 800. Кілограм корму коштує 25 гривень. Я купив 8 кіля, множимо, дорівнює 200 гривень. Так, тепер рахуємо. Перепілки 800 плюс 200 дорівнює 1000 гривень ми потратили на перепілки. А в іншому відео я покажу, скільки вже було яєць і скільки ми заробимо. Всім па-па.